Сьогодні у нас короткий огляд амуніції для собак. Наголошую, що це сама звичайна амуніція для будь-якого собаки, яка має бути у кожного власника собак. Ми зараз не говоримо про спеціальну спеціалізовану амуніцію для спортивних або служебних собак. Тож перше, я хочу розпочати саме з шлеїк, оскільки вони найбільш популярні серед власників собак. Вони дійсно дуже зручні, наприклад, для тих собак, які зараз навчаються, для дуже активних собак, ну, через те, що комір, якщо комірець в них, нашийник, можуть тягнути, це дійсно душаться, да, начебто, здається, то грамотно підібрана шлія, вона запобігає цьому. І ось ми хочемо розпочати саме з правильної шлії, найбільш вдалої конструкції, це так звана N-образна шлія. Чому N? Тому що от буковка N, так, можна сказати. І вдягається ось так. Так. Подивитися і через лапи, і під груддю. Це ми прискоримо. Так. І дивіться, що у нас виходить. Да? У нас виходить через шию один комірець і через груди. І поєднані ну, перемичками. Да? А є кільце, за яке чіпляється в нас повідок. Да? Ось тут. І що виходить, коли собачка тягне, наприклад, да? От можемо подивитись, вона тягне, і в нас не на шию, от, не на шию є зусилля, да, а на грудину таку. І при цьому, куди б вона не тягнула, в неї шаг, ну, тобто шаг не перекривається нічим. Тобто вона може вільно рухати своїми лапами, їй нічого для цього не заважає. Да, Вірта, підтримай друга. От, тому ось таку модель я завжди своїм всім учням рекомендую. Я знаю, що найбільш популярна модель, якої в мене, на жаль, ну або на щастя, немає, зараз вона виглядає трохи по-іншому, вона виглядає ось так, так? Навіть отак. Дивіться, вона точно незручна, тому що отут собаці дуже заважає взагалі-то. Вона вам, звісно, не скаже, але ось тут їй мало того, що ну, під мишками, да, <laughs> буде, можливо, буде натирати. Якщо їй навіть не натирає, їй тут немає як рухати от її сустав, а тут у неї вірьовки, які її стримують. Да? Тобто це дуже невдала модель взагалі-то, хоча з багатьом власникам здається, що вона ну, міцна і утримує собаку від того, що вона вивернеться, наприклад, але це неправда. Взагалі-то вони викручуються з тих шлей дуже, дуже легко взагалі. А Тепер давайте про основний аксесуар поговоримо, саме про комірець або нашийник. Да? Ну, в мене такі з такими застібками, бувають вони, ну, з різними, з металевими, з якими завгодно, в мене з такими. Да? Але на що я хочу звернути увагу, бо дуже також бачу майже у всіх власників основну помилку. Нашийник має бути плотний до собаки. Навіть тут, ну, мені вже треба її підтягнути. От. Тобто під комірець має заходити один палець, краще, ну, максимум два, теж вже можна підтягнути, але точно не 3, не 4. Тобто не може бути от таким комірець, да? Як от я вдягну собаці, не її розмір. Просто повісити тіліпат, щоб ось, мало того, що з цього комірця, наприклад, собака легко викрутиться, ну, за бажанням, да? Ось він пролазить через голову. Це, ну, ніяк вам не допоможе, якщо собачка хоче кудись втікти. Це по-перше. По-друге, дивіться, якщо навіть ви на повідці пристібнули, тобто дивіться, якщо у вас собачка на повідці і на такому нашийнику, і, наприклад, ну, зараз складно, вона кудись побігла або вперед, або назад. Дивіться, що стається з нашийником. Да? Вам не здається, що вона дуже тре шию? На відміну, якщо нашийник плотно, щільно до шиї, да, і тоді при будь-якому натягненні він все рівно залишається на одному місці. І собаці від цього набагато простіше і комфортніше. Наші рекомендації, що нашийник повинен бути щільно до шиї собаки. І останнє, що я хотіла показати, це наші повідці. Ну, наприклад, цей поводок, він приблизно 1,5 метри. Я його використовую, коли нам потрібно кудись піти, можливо, в транспорті проїхати, ну, кудись недалеко, але собаку я не відпускаю особливо гуляти. Якщо я йду на прогулянку, то я беру зазвичай от такого плану повідок, він у мене 3-4 метри вже з вузолками. І іноді я його пристібнула до собачки, іноді, коли треба відпустити, я прямо так з повідком, він волочиться по землі, але ми бігаємо і з м'ячиком або командами займаємось і так далі. Якщо собачка раптом побіжить, я завжди встигну наступити на повідок, і він ну, і зупиниться собачка. І ще хотіла показати ось такий повідок. Да? Це не біотан, це інший матеріал, але я його дуже люблю. Він дуже зручний в вологу погоду, хоча я і в суху погоду їм користуюсь, тим, що він дуже легко миється і скоро сохне. Тобто є вибір повідків, які ви можете використовувати при різних ваших прогулянках. Єдине, що хочу звернути вашу увагу, це ви повинні слідкувати завжди за робочим механізмом саме повідків, їх є теж декілька видів, але він має бути робочим, щоб він не залипав, або іноді вони приходять дійсно вже в негодність. Слідкуйте за своєю амуніцією, щоб вона була в робочому стані. Успіхів і бережіть своїх собак!